Фінальний чемпіонат з волейболу обласної спортивної організації «Колос», який відбувся на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи за підтримки Миргородської міської ради та управління освіти, молоді та спорту, був цікавим і непередбачуваним. Головний суддя змагань Петро Стукало говорить, загалом участь в іграх брало більше двадцяти команд.
Пройшли дійсно цікаві змагання. З двадцяти трьох команд, які прийняли участь у цих змаганнях, сьогодні в нас зустрілись шість найкращих команд. Всі були команди рівні, але, звичайно, першість виборює та команда, яка набагато краща.
Цікаві комбінації в атакуючих діях, надійна гра в захисті, взаємопідстраховка і взаємопідтримка – все це побачили глядачі, спостерігаючи за фінальними іграми. Але все ж таки трішки точнішими і вправнішими виявилася команда з Глобинщини.
Сьогодні чемпіоном стала команда Глобинського району, на другому місці е, Гадяцька команда, на третьому місці Зіньківська. Звичайно, хотілося, щоб і миргородці були в числі призерів, але так сталося, що дійсно ослаблена команда була і, ну, скажімо так, очікуваної результату не було, на який ми розраховували, але все-таки гра була дуже цікава, усе і нашої команди, і команд інших територіальних громад.
Капітан команди Глобинської територіальної громади Геннадій Слива розповідає, вони стали володарями кубку і золотих медалей не випадково.
Турнір, як завжди, в Миргороді проходить дуже е, качественно, хороший зал, е, хороші судді, м, чудово, тепло, все прекрасно. За що, чого ми перемогли? Тому що в нас є команда, яка грає. Не просто там е, зі- збіглися і пограли один-два турніри. Ми граємо постійно вже декілька десятків років майже однією командою. Так що, я думаю, зіграність показала те, що ми зі- виграли.
Загалом, за підсумками фінальних ігор з волейболу, переможців нагородили кубком, грамотами і медалями.